Добрий день всім моїм підписникам. Я зараз знаходжусь на Парксайді. Тут на Парксайді сьогодні відбуваються досить цікаві події. Я зараз про всі ці події вам розкажу, все покажу, що нового, не буду нічого від вас ховати. Так, цього дня я досить довго чекав для того, щоб зробити е, вам одне відео, е, в якому ми покажемо темпи, з якими ми будуємо. Чому саме цього дня? Цей день ми повинні були заливати останню підготовку, а на тій секції, на якій ми залили її першою, ми вже розкладаємо фундамент. Тобто на сьогоднішній момент у нас повністю готовий котлован. Бачите, він не глибокий, тому що у нас немає підвального поверху. Е, зроблені повністю бетонні підготовки під трьома секціями. І робимо останню бетонну підготовку під четвертою секцією. Бачите, ну от за сьогодні вона буде повністю завершена. Тобто одночасно практично будуть робитись бетонні роботи з невеличким уступом від другої секції до четвертої. Тобто друга буде йти швидше, перша, третя за нею, і четверта буде замикаючою секцією, яка буде завершувати всі бетонні, монолітні роботи і так далі. Нагадаю, як у нас все це відбувалося. Десь місяць тому ми залили бетонну підготовку під трошки менше, по-моєму, місяця, під секцію номер два. Практично одночасно залили бетонну підготовку під першу і третю, і лишається тільки, як бачите, на сьогодні четверта секція. Зараз я пройдусь по самому фундаменту, щоб вам показати, щоб ви зрозуміли, що у нас і як відбувається. Тут, щоб зрозуміти об'єм внутрішнього двору, теж спробую вийти в сам двір, щоб показати, що і як. Так, от я зараз всередині нашого двору стану приблизно на середину, щоб було розуміння, що двір досить великий, а будинки досить низенькі. Це чотири всього поверхи. От я стою десь всередині нашого будинку. Серед всіх чотирьох секцій, бачите. Величезний об'єм, тобто цього більше, ніж достатньо для того, щоб, можливо, ехо, яке буде виникати через там <laughs> дитячі веселі ігри або якісь роботи, які можуть відбуватися там всередині, вони не будуть заважати, тому що відстань від будинку до будинку буде така, що звук не буде відбиватися і залишатися всередині, як в колодці.
От вам показую, що у нас тут робиться. Як ви можете звернути увагу, в самих секціях е- рівні фундаменту трішечки е- відрізняються через те, що у нас є загальний ухил в сторону якраз центру села Басівка. І тому у нас практично всі секції, всі наші будинки е, розташовані по е, ну, існуючій, скажімо так, по існуючому рельєфу, по існуючих дорогах. Ми це практично не змінюємо, крім деяких будинків, які будуть знаходитися всередині, бо, нагадаю, ми там будемо робити парк, і там треба буде зробити е, гідроспоруди, я не знаю, як це правильно сказати, тобто стави там невеличкі будуть, і там на них ще треба буде документи отримати. Коротше, там буде трошечки роботи, і в тому числі роботи по землі. Тут ми стараємось використовувати існуючий рельєф, тому по деяких секціях, бачите, отакі є невеличкі уступи. Оце секція три. Так, ну і що у нас тут? От під другу вже. Бачите, зробили собі розмітки хлопці для того, щоб розкладати е- опалубку під фундамент. Ще трішечки процесу вам покажу, який в нас тут відбувається саме по секції чотири. Вона також, бачите, по рельєфу теж відрізняється під'їзд від під'їзду. Нагадаю, у нас четверта і третя секція. Це секції, можна сказати, трішки елітні. В якому плані? В тому плані, що тут по, е, в двох з трьох під'їздах по, на одну секцію всього по три квартири на поверсі, але вони досить великі. Це дві дво-, двохкімнатні квартири великі і одна величезна трьохкімнатна квартира. Е, досить вони цікаві якраз в тому, що виходить дванадцять квартир на один під'їзд, практично всі один одного знають. Це те, що, мабуть, хочуть більшість людей, які мають там або плани на сім'ю велику, тобто де дво-, двоє-троє дітей будуть, або вже є діти і ще плануються. І тому якраз ці квартири розглядаються у нас як квартири, м, е, для людей, які планують там на майбутнє десять-п'ятнадцять років. Так звані сімейні під'їзди. Тобто такий буде цей під'їзд, оцей, потім Той і той. От вони виходять, виходитимуть, якраз вигляд з них буде от цю частину. З цих під'їздів сюди, з цих під'їздів сюди. Також трішечки новин, які у нас змінилися взагалі по всіх комплексах, але виходячи з того, що перше відео, яке я роблю по Парксайду, бо Парксайд у нас трошечки випереджає навіть графік по будівництву і треба все показувати, я розкажу це в цьому відео. Ми трішки змінили ціноутворення і на сьогоднішній момент у нас змінилися ціни, як дехто помітив, які у нас вже записуються тільки в доларі. Крім того, що вони записуються тільки в доларі, ми трішки полегшили людям розуміння. Ми всі ціни вказали на квартири, саме на квартири, по курсу ен бе у. Тобто це не тільки по Парксайду, а і там по Грінвудах, і по інших об'єктах. Тобто ціни на квартири є цінами в, по курсу ен бе у, тобто по тридцять шість і шість на сьогодні, при тому, що реальний вище сорок одного. В цьому плані виходить там, по-моєму, десь в районі дванадцяти-тринадцяти відсотків. Економія, якщо порівнювати це з цінами, які прив'язані до комерційного курсу. Щодо комерції, там береться в розрахунок комерційний курс. Щодо паркінгів, да, деяких допоміжних приміщень, там іде середній курс між комерційним і курсом ен бе у. Так як, в принципі, у нас все це діло рахувалося по квартирах до початку минулого тижня. Тому всіх прошу звернути увагу, що ціни, які зараз ви побачили, а вони там досить так суттєво зросли, якщо брати просто номінально в доларі, то треба звернути увагу, що це ціни вказані по курсу ен бе у. Тобто, по факту, згідно сьогоднішнього долару, вони виходять десь нижче на дванадцять доларів в реалі. Тобто, якщо квартира коштує шістсот доларів, це вказано в табличці, яка розташована на наших сайтах, то це говорить про те, що ви повинні собі шістсот помножити на тридцять шість і шість, <clears throat> це буде ціна в гривні, і розділити там на реальний курс долара, там, який є сорок один. І ви отримаєте десь в районі п'ятсот сорок, п'ятсот тридцять п'ять реальних доларів. Тобто, по факту, на сьогоднішній момент в реальних цінах Парксайд є найвигіднішою пропозицією, що є у Львові. Тому всіх прошу, хто все ж таки вагається, не, не втрачайте час, будь ласка, все ж таки потім, потім буде дуже сумно, якщо ви все ж таки купите квартиру у нас, а вірогідність того, що у нас багато людей купить тих, хто, що, хто вже на нас дивиться, досить велика. По наших розрахунках, в принципі, кожний десятий львів'янин стикнеться з нашим комплексом, <clears throat> і десь кожен двадцятий, двадцять п'ятий купить квартиру. Це ми говоримо про тих людей, які на сьогоднішній момент шукають житло. А, так, дійсно, скорше за все, ціни будуть зростати. Так, не так швидко, наприклад, як в інших комплексах, тому що у нас все ж таки достатньо непоганий запас є по собівартості. Але ми також не бездонні, тому прошу всіх звернути увагу. Вже друге здорожчання відбулось, і не треба відкладати купівлю, тим більше, що наші умови достатньо лояльні. На сьогодні, мабуть, це все. Що ще сказати? Думаю, ми багатьох радуємо нашими темпами по Парксайду. Маємо надію ще вирівняти темпи по тих комплексах, які ми будували ще до війни, і задовольнити всіх наших клієнтів, віддати їм їх квартири пошвидше, якнайшвидше. Все, а вже завтра вийде, вийде нове відео з новинами по Брюховичах, по Грінвудах. Там величезний об'єм інформації. Я думав, що відео буде хвилин на двадцять. Всім па-па, гарного дня!